Історія Ferx починається далеко не сонячно. Точніше сказати, зовсім темно. Це незвичайне ім'я їй дали не батьки і не хтось із друзів. Цим ім'ям її клеймили в одній з камер прихованої підземної біолабораторії, в якій геніальний, проте очевидно жорстокий професор ставив жахливі експерименти. Він був одним із кураторів проєкту «Звіролюди», заснованим колись давно таємничим інвестором. Наразі вчені там займалися схрещуванням генів людей і тварин, що теоретично дозволило б вивести нову, неперевершену бойову одиницю, яку можна контролювати. Ferx стала однією з піддослідних ще в юному віці. Дівчинку знайшли просто на вулиці, побиту і знесилену від голоду. Ніхто не знав її справжнє ім'я, навіть вона сама ніяк не могла вимовити його. Довгі роки лікування, дослідів, експериментів і тестів змучили ментальність дитини, проте загартували її характер. В перервах між тестами дівчинці дозволялося читати. Через книги вона намагалася пізнати світ, якого не знала, а те, що знала, зовсім втратилось з її пам'яті. За багато років досліджень і еволюції проекту, Ferx стала єдиною, хто успішно прийняв переданий ген. Звичайно, були й неочікувані результати. Волосся дівчини сильно погустішало, поступово в неї виросли собачі вуха й довгий хвіст. Але головними показниками для професора стали її гострий нюх, чутливий слух, неабияка швидкість і сила, швидка регенерація, також пазурі, якими вона здатна була роздерти ціль. Куратори були дуже задоволені результатом, але в'язниця завжди залишається в'язницею. Це дівчина чудово розуміла. Кожен день її бажання свободи, її цікавість до зовнішнього світу зростали, а разом з тим теплилася й надія про звільнення з кожною новою вивченою навичкою. В одну з ночей після чергового бойового випробовування Ferx, повертаючись у свою камеру, змогла вирубити охоронців, що супроводжували її, вкрасти перепустку та вибратись на верхні поверхи лабораторії. Пройти крізь в'їзну огорошу було набагато важче, але з новими силами, які дівчина опанувала, це таки вдалося.
На жаль, на втечі все не скінчилось. Професор, дізнавшись про ситуацію, прийшов у лють. Він не міг дозволити собі втратити настільки цінний об'єкт його багаторічних досліджень. Не можна навіть уявити, скільки грошей і сили було б витрачено дарма. Він відправив за Ferx загін охоронців, які невпинно переслідували її всю ніч, ганяючи налякану дівчину лісами. Чи це було чудо, чи сигнал долі, проте Ferx натрапила на стареньку ферму з яблуневим садом. Таємний закуток в амбарі цієї ферми дозволив їй позбутись переслідувачів і перевести дух. На ранок дівчина в пошуках їжі дослідила амбар і будинок. Та зовсім неочікувано вона зустрілася з власником ферми, дідом Степаном. Степан, а точніше Степан Андрійович, був шокований не менше за Ferx, але зрозумівши, що дівчині потрібна допомога, прихистив її в себе та обробив рани, отримані під час погоні. Ferx мала цілком виправдані проблеми з довірою до людей, тому їй знадобився якийсь час, аби відкритись цьому таємничому пану з доброю посмішкою. Наступні декілька місяців Ferx провела на фермі. Степан навчав її поратись в господарстві, розповідав про навколишній світ та показав, що таке інтернет. А вона взамін розповідала про своє ув'язнення в лабораторії, ходила з ним на полювання та допомагала збирати врожай яблук. Слід було остаточно довіритись цьому доброму і щирому чоловікові, як один випадок, певно, назавжди розбив її серце. В один із так званих нападів гніву, які періодично траплялись з Ferx, вона ледь не розірвала Степана на шмаття, пробиравшись серед ночі в його кімнату. Дідусь, до смерті переляканий за власне життя, вколов Ferx ампулу з ліками, які заспокоювали її. Ці ліки існували лише в лабораторії, тому у Ferx виникли справедливі питання. Карти довелося розкрити. Чоловік розповів, що його повне ім'я Степан Андрійович Бандера, і саме він є засновником і головним керівником проєкту «Звіролюдей». Весь цей час він доглядав Ferx, збираючи дані про те, як вона себе веде на волі. Необхідні ліки він підливав у їжу, проте термінова ситуація не дала йому часу на хитрощі. Дідусь довго виправдовувався, пояснюючи, що за довгі місяці він прикипів до дівчини і полюбив як власну дитину. Але вона більше не вірила йому. Шок і біль пронизав Ferx до самої глибини душі. Єдина людина, якій вона довірилась і вважала своїм другом, зрадила її, обманула. І більше того, саме цей чоловік відповідальний за роки її пекельних страждань, за те, якою її зробили. Тут і зараз вона жадала вбити його, але не змогла. Тому вона просто зібрала свої речі і пішла з ферми, направившись в сторону великого міста. Досі невідомо чому, але Степан дозволив їй піти, не знаючи, чи побачить названу доньку знову.